Сонячна погода ніби запрошувала всіх забути про справи і весело відсвяткувати Масляну. Перед будинком Грушинської сільради зібрались селяни та гості свята. Ніби дружня родина, вони відразу включились в дійство. Артисти районного відділу культури заохочували всіх спробувати себе в різних конкурсах. Хтось намагався накинути кільце на горілку. В декого виходило, але не в багатьох. Інші вирішили перевірити силу своїх рук. Ті, хто поки що не наважувався приймати участь в конкурсах, підкріплювались смачненьким. Торгівля йшла жваво. Бажаючих поласувати на свіжому повітрі було багато. Розпочала святкову програму володарка сезону «Зима». Грушинці та гості грали в ігри, відгадували загадки, співали караоке.
Не пройдет, казалось, лето, не пройдет, казалось, лето, а теперь, а теперь.
А далі винуватиця свята Масляна запропонувала млинцевий конкурс. Фортуна посміхнулась найспритнішому. Переможець навіть слова мовити не міг, так поспішав з'їсти смачненькі млинці.
Ну, пару слов о ваших ощущениях.
Легко вдався пивний конкурс у єдиної з чоловічої команди жінки. Вона як переможеця отримала пляшку пива і з подихом зізналась, що тепер до 8 березня ні краплі цього напою. На цьому конкурси зі спиртним не закінчились. Майже ніхто не залишився без подарунку. Підкріпившись міцненьким, чоловіки охоче полізли за призами на стовп. І не пожалкували, адже подарунки були гарні. А тим часом свято Масляної розпочалося у Первомайському біля Палацу культури «Хімік». Спочатку на площі де-не-де було видно первомайців, потім людей стало більше. Пісні та жарти сприймались тепло. Тут також були конкурси, але все ж таки пісень більше. Та й нічого, для людей будь-яке свято – це гарний сонячний настрій.